Україна має абсолютно всі перспективи стати активним учасником ринку експорту озброєння і, знову ж таки, не тільки забезпечити власний потенціал, але все ж таки, перш за все, ще й і поповнювати економіку тими необхідними валютними ресурсами, які нам настільки необхідні для того, щоб відроджувати власну економіку і будувати по-справжньому інноваційну економіку, і все ж таки економіку, яка буде в більшій мірі спрямована не на експорт сировини, того самого зерна чи там якісь там залізорудних металів, а все ж таки на експорт готових зразків. Чи це буде, не знаю, там готові макарони з українського зерна, чи це будуть українські снаряди, чи БПЛА, чи, не знаю, там, протитанкові ракети. Тому в даному випадку все ж таки ми маємо величезні перспективи, і, знаєте, ці перспективи, вони, на жаль, оплачені кров'ю наших хлопців і дівчат на фронті, тому що насправді чому настільки нашим європейським в основному партнерам сьогодні цікаві ті технології, які апробовані на, скажімо так, на українському фронті, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо ми виготовляємо технології, військові технології майбутнього для сьогоднішньої війни, то вони для війни завтрашньої виготовляють ще військові технології вчорашні, а можливо і позавчорашні.